Заходьте, Альбу. Сподіваюся, ви вже нагніваєтесь на мене за вчорашнє. Я вибачився від щирого серця. А чому ви у пальті? Я йду, зараз п'ята. Але ж ви досі не знайшли того контракту. У нас 15 тек із Держпігель. Я весь день Але шукала. Але не знайшли. А вам не хочеться затриматись на роботі? Трохи попрацювати понад норму. У мене очі болять. Знаєте, я сьогодні подумала, може, ви доручите це комусь іншому. Чи нехай ще якась секретарка мені допоможе? Це полегшить роботу. Альво по всьому офісі немає більш нікого, кого б я міг попросити розділити з вами це жахливе завдання. Ви в самому низу ланцюга, Альво. У самому низу. Ви це розумієте? Усі тутешні секретарки працюють довше за вас, Альво. І навіть якби хтось із них працював тут довше за вас, хоча б на день. Я не доручую би їм такої жалюгідної роботи, поки в мене є ви. Саме так, Альво. Це жахлива робота. Переглядати один за одним старі контракти. Гіршої роботи годі уявити, і ви мусите її виконати. Мусите. Інакше я вас звільню, розумієте? Так. Так. Добре.